Поглянь на екран. Черевичок, гарна сукня, карета. Здається, усе передбачувано. Але ні, це не історія про Попелюшку. Переглядай відео, сьогодні буде цікаво. Пригадай, народна казка – усний прозовий твір про вигадані події, які сприймаються як реальні. Має різновиди – про тварин, побутові, фантастичні або чарівні. Зла мачуха, пасербиця, пошук дівчини за допомогою черевичка. Знайомі події, правда? В українців своя версія Попелюшки. Казка «Панна Ганна». Жили собі чоловік та жінка. Була в них дочка Ганна, розумна, працьовита. Одного разу жінка тяжко захворіла. Передчуваючи недобре, вона наказала чоловікові не одружуватися із вдовою, що жила поруч, та була зла і сварлива. А дочці мати залишила дещо особливе. У мене є лише одне зернятко. Коли тобі буде тяжко, посади його і полий. Воно вмить виросте у гарну вербу. Підійди до неї і скажи: «Вербо яра, одчинись, Ганна панна прийшла». До тебе прийдуть слуги і виконають будь-яку роботу. Після смерті жінки чоловік пішов сватати вдову, яка жила поруч. Виконав наказ дружини, зробив, як годиться. Як думаєш, яким було ставлення мачухи до Ганни? Справді, мачуха не злюбила Ганну, змушувала дівчину тяжко працювати. Навіть не пускала до церкви, натомість давала купу завдань. Несправедливо. Але ж ти пам'ятаєш про зернятко від матері. Ось дівчина згадала про нього і виконала усе, що треба. Виросла верба, а звідти вийшли слуги, які пообіцяли виконати все. Вони ж допомогли з одягом і з каретою, і кучер відвіз дівчину до церкви. Стала Ганна такою панною, що ніхто в церкві її не впізнав, навіть мачуха. А там був князенко зі своїми слугами. Дуже сподобалася йому дівчина. Та ніхто не міг сказати, чия вона. Думав князенко, як би це з дівчиною познайомитися. Як вважаєш, що вигадав?
Князенко оригінально підійшов до знайомства. Наказав слугам полити смолою те місце в церкві, де дівчина стояла. Смола – густа, в'язка прозора, безбарвна або жовтого кольору рідина. Оригінальний метод знайомства, а якби дівчина наступної неділі стала на інше місце? Але це казка, не будемо такими прискіпливими. Логічно, що черевичок приклеївся. Хотіла дівчина вийти, а довелося залишити туфельку й утекти. Потім були пошуки загадкової дівчини всім знайомим перевіреним методом. Спочатку міряли туфельку в багатих родинах, а потім і в бідних. Прийшли князеві слуги і в Ганнину хату. На мачушину дочку туфелька була замала. Тоді слуги поміряли її Ганні. Їй якраз прийшла впору. А далі? Далі вже Ганна жила в палаці. Приходила Гануся і потім до своєї верби подякувати за подароване щастя. Та більше верба не відчинялася. Лише скриплять від вітру гілки вербові, немов скрипучі двері. Як думаєш, до якого виду казок належить панна Ганна? Можна стверджувати, що казка «Панна Ганна» належить до побутових, адже в ній розповідається про життя людей, не наділених надзвичайними здібностями. Але в ній є елементи фантастичного. Пригадай, особливість народної казки – її варіативність. В одній місцевості могли розповідати власну версію твору, в іншій – доповнювати та переосмислювати її. Є варіант казки, у якій дівчині допомагають верба і криниченька. За іншою версією більше розповідається про завдання для бідної пасербиці. У третьому варіанті мачуха взагалі має двох дочок. Але спільними є герої та сюжет, а також тема і основна думка. Визнач, про що розповідається у творі, і те найважливіше, що нам хотіли донести. Тема. Розповідь про долю дівчини, над якою знущається мачуха. Основна думка. За працьовитість і щирість людина отримує винагороду. Розташуй ланцюжок подій відповідно до того, як вони відбувалися в творі. Перевір себе. Послідовність подій у творі, те, що ми можемо переказати, називають сюжетом. Сюжети народних казок, які подорожують від країни до країни, називають мандрівними.
Запам'ятай, народна казка «Панна Ганна» побутова з елементами фантастичного. Тема – розповідь про долю дівчини, над якою знущається мачуха. Основна думка – за працьовитість і щирість людина отримує винагороду. Послідовність подій у творі називають сюжетом. Став уподобайку, стеж за каналом, відкривай із нами світ і укрліт.